Пробиває і забиває Коваленко після розіграшу штрафного. Прекрасний удар Коваленка забиває. Навіс Паламарчук пробиває і забиває Паламарчук головою після розіграшу стандарту. Проходить Миколаюк. Віддає передачу Гуральський далі на Максимця. Максимець. І Гуральський забиває спокійно головою. Просто, так би мовити, розкатали. Заю комбінує з Шевченком. Проходить Миколаюк. Віддає передачу Гуральський далі на Максимця.